Юристи обмінюються досвідом. Порівняти корпоративне право України та інших європейських країн з'їхалися на Прикарпаття науковці з цілої держави та з-за кордону. Зокрема, поляки розповідають, ЄС значною мірою впливає на їхнє законодавство. Відтак, нормативні документи в рамках співтовариства тісно взаємопов'язані. Однак при цьому Польща має свою історію регулювання діяльності торговельних товариств.
Polskie prawo korporacyjne powstało przed II wojną światową, w okresie międzywojennym.
Польське корпоративне право почало розвиватися у ХХ столітті.
Oczywiście potem w okresie rządów komunistycznych ze względu na brak działalności gospodarczej nie rozwijało się, natomiast ponownie od lat 90.
Однак, якщо мова йде про комуністичний період, важко сказати, що це право розвивалося так, як тепер. Втім, з 2001 року ми маємо новий кодекс торговельних товариств.
Rozwija się w Polsce, z tym, że od roku 2001 mamy nowy kodeks spółek handlowych.
Копіювати готові кодекси не вихід, стверджують експерти, адже корпоративне право – це не лише правові норми, але й реальні економічні відносини. Тому законодавство не може стрімко рухатись вперед, оскільки буде відірване від реальності, або ж навпаки гальмуватиме економіку, якщо залишиться консервативним.
Ми можемо говорити про те, що дійсно універсальні запозичити нормативні акти, так, чи створити нормативні акти. Але якщо немає у нас фондового ринку, де вільно обертаються частки і акції, цінні папери, ну то говорити про те, що, скажімо, ми можемо рухатися в напрямку більшої уніфікації чи більшого там адекватності регулювання, є достатньо складним. Тобто право, якщо повертаючись до філософії, це надбудова над економічними реальними відносинами.
Водночас, кажуть науковці, задекларований Україною євроінтеграційний курс у перспективі охопить усі сфери життя держави. Відтак, завдяки таким конференціям юристи готуються до змін у галузі законодавства.